Сковорода не продається. Саме з таким гаслом в день народження видатного українського філософа вийшли представники низки громадських організацій на Контрактову площу у Києві. Там, під пам'ятником Григорія Савича, вони висловили свою незгоду з проектом перебудови площі, що передбачає демонтаж монумента. На місці, де зараз стоїть Сковорода, можуть звести торгівельно-розважальний комплекс.
Це не повинен бути ні базар, ні торговий центр. Це повинно бути місце, де можуть зібратися люди, поспілкуватися. Це повинен бути культурний центр Києва.
Протестуючі розуміють, що Контрактову перебудовувати треба. Самих кіосків на площі як грибів після дощу. Проте навіщо чіпати пам'ятник філософу, збагнути не можуть.
Контрактова площа, Старий Поділ – це таке важливе місце. І тому цей пам'ятник, який дійсно є чимось живим на цій площі, він для нас важливий. Сковорода хай стоїть, хай його ніхто не зачепить, хай його ніхто не зносить. Він для нас дійсно важливий.
Свого часу Григорій Сковорода написав: «Світ ловив мене, але не впіймав». Проте нинішня влада прагне зробити те, що не зробили століття. Дмитро Шибаєв, Ксенія Мостинець, Іван Іванько, Відеоньюз.com.ua.